Сьогодні у футбольному тижні третій та четвертий тури міського чемпіонату. Огляд деяких матчів. Далі у випуску про міський дитячий чемпіонат він знову відкритий на останок. В середу, 13 травня, о 18-й, народна команда Футбольний клуб Вінниця» в рамках чемпіонату України приймає Львівський опір. Відповідно до хронології подій, останніми замикали третій тур «Рошен» та будівельник. Права на помилку не мали обидві команди, адже не надто успішний старт спонукав до досягнення результату. Переможця у зустрічі таки виявити не вдалося. Колективи розійшлись миром 1-1. Кожен крокує далі по ходу сезону, надолужуючи втрачене. На сьогоднішній день футбольна команда будівельник состоїть із наших веспітиніків молодих, которые в свое время тренировались у меня в спортивной школе. Вот это Пастернак Кирилл, это Плохотнюк Алексей и другие. Как и в том году, команду поддерживают это Генишвили, Фухуа, Геренко. Это те руководители, которые Всегда нам помогают в той или иной степени. Вот. И, ну, я вам скажу так, не отказывают, поддерживают молодых ребят, потому что они знают, как мудрые руководители, что подрастающее поколение – это будущее нации. Вот. Ну, а спортивные успехи начали неплохо. 1-0 обыграли «Интеграл». Потім у нас виїзна ігра була приігралі. Сейчас от боювання ще. Ну, я думаю, все буде нормально. Сповненим футбольного драматизму видався поєдинок за участю Яско та Екодому. Другий в чисельній більшості вів у рахунку левого частину ігрового часу. Однак не судилося. Ясківці на фінішному штурмі змусили фолити опонентів і завдяки двом одинадцятиметровим вирвали перемогу. Тяжелая игра была. Ну, все мы этого ждали. Решался все один или два гола. То есть тяжелое поле мяч. Я вообще не увидел какой-то комиссионной игры. Вверх-вниз играл. То есть борьба была большая. Ему больше повезло. Но я недоволен решением судей на ставить пенальти два подряд. И такой игре и спорной. Зачем добавлять три минуты добавочного времени еще тоже непонятно. Если игра такая тяжелая, играли два лидера. будем готовиться дальше. Я там не заканчивается футбол. Молодцы ребята. Далеко блин, лидеру тоже, можно сказать, яско был фаворитом. Доказали, что можем играть. И доказывают, что мы тоже достойны. Дружные ребята, не хватало, может быть, и меня сегодня и Саши сломал спиной проблемы. Чуть замены не хватило во втором тайме. А так, молодцы, ребята. Спасибо за игру. Ну, я считаю, что несмотря на то, что команда играла в десятиром, полностью контролировали ход игры и полностью переиграли соперника. Хотя надо отдать должное команде Экодом, очень хорошая команда. Ну, сегодня мы были сильнее. И во многом ну, тоже надо отметить из-за опыта. Все-таки ми вже давно вместе играем. граємо. Я думаю, це і ну, главной причиною нашої победы. Реабілітується в очах своїх прихильників і Тиврівський Володимир. Партнери Руслана Смольського у черговому раунді чемпіонату переконливо обіграли. вінницький інтеграл-атлетик. Сьогодні ми ще грали без двох дискваліфікованих гравців. Але це була остання гра, буде більше замін на наслідуючої ігри. Можливо, дещо може буде якісь тактичні ходи робити. Сьогодні не треба було поміняти гравців, але ну, не було більш висококласних виконавців. Звичайно, це ж ФК Вінниця, Неба Вінниця. Ну, авто ще буде, другий круг, буде повторна гра, вона буде в Тиврові, будемо давати бій, будемо старатися боротися. Для того ми і заявлялися на цей чемпіонат. А ось сам третій тур у групі Б завершився сенсацією. Її авторами стали гравці Стрижевської Ниви, які в рамках раунду переграли титуловане Поділля з рахунком 3-2. Отож, конкуренція у цьому дивізіоні лише зростає. Перш за все, жага бажання перемогти. Ніхто, я думаю, тут сьогодні не думав, що ми переможемо, що ми хоча б візьмемо бодай очко, але бачите, карти склались зовсім по-інакшому. Ну, перш за все бажання перемогти чемпіонів. Якби поділяв, вже скільки років чемпіонів, а ми якби новачки в цьому сезоні, ну в тому сезоні, перший рік цей другий рік граємо новачки і якби дуже хотілось чемпіонів перемогти. Черговий понеділок подоляни провели у товариському спарензі із амбітною нивою. Несподіванки наразі не сталося. Підобічні Коваля перемогли 4-2. Водночас обидві команди за пріоритету матчі не ставили результат. У нас цель матчу була, ну, пропускали тур, підготуватися до наступних іграм чемпіонату. Сьогодні був оптимальний состав у нас стартовий. Всі ребята зібралися, віднеслися до матчу хорошо, доволі грою. Большая благодарность ребятам своим. Отдельно хотел бы поблагодарить болельщиков Винницкий. Действительно, только ради них надо играть. И дай Бог, чтобы они приходили на каждую игру, поддерживали. Я командую. Вот еще раз говорится, что в Виннице должен быть большой футбол. Только ради этих ребят. Да, конечно. Мы сегодня решили посмотреть тех людей, которые не попадают в состав или кто-то играет меньше. Дали сегодня шанс себя проявить. Посмотрели каждого игрока, сделали выводы из тех игроков, кого сегодня не было. Хочу сказать, что мы играли очень с хорошим соперником. Почти вся команда играет за чемпиона области Кукавку. То есть, ну, сегодня соперник был очень сильный. И я считаю, ребята сыграли как могли, выглядели достойно. Мы не ставили задачу выиграть любой ценой, просто обкатать, посмотреть ближайший резерв. Тим часом у розпалі і дитячий відкритий чемпіонат міста у черговому турі. Не обійшлось без несподіванок. Прем'єр-нива 2005 року народження Андрія Гавтонюка переграла вихованців Нікі Олега Шумовіцького. Зрештою, весь турнірний марафон змагань і ще попереду Діти займаються, стараються вони готуються кажди к грі. приходят, тренируются, для этого соревнования и делают. Сейчас в таком возрасте, конечно, хочется и наиграть больше. Ну, у всех есть амбиции, хотя дети сами хотят выигрывать. Хотим, но играем. Пока лучше обыгрываемся. У нас команда 4-5 -го, -го года играли сейчас против 4-го. Чуть тяжело. Но чем больше будут обыгрываться и играть, то у них будет больше и получаться. Думаємо, так, на ету ставку діла. Команда хороша, ми з цим згодні. Команда дійсно хороша. Ми з ними з п'яти матчів, ми тільки один матч з ними зірані, що весь час ми в них програвали. Ближче, ближче передвивалися 2-0, 1-0. І на цей матч ми дійсно не був дуже великий настрой. Ми тренувалися місяць, готуючись іменно до цього матча. Тому що ми йдемо на другому місці і. Хотіли обіграти цю команду. Настрой був на ігру, дуже добре всі готували, зібралися і от і результат. Це чемпіонат міста, але тут час команди навіть Житомир, Хмільник, меренка, Каліновка, Погребище, багато команд, не звін, з з якими ми ще не зустрічалися. Буває і сперечаємося, буває і обмінюємося досвідом, підказуємо. Можливість. А вже у середу, 13 травня о 18-й годині, на полі центрального міського стадіону народна команда Футбольний клуб Вінниця» в рамках чемпіонату України прийматиме Львівський опір. Про попередню перемогу на виїзді над додиком та гру, що відбудеться в рідних стінах. Футбольному тижню розповів лідер городян Віталій Бабік. Звісно, постійно, тому що треба було виграти. і ми знали, і будь навіть про це якщо чесно не буду лукати на 75%, тому що ми знаємо, що ми їх тому що Вже факту, так получається не в ніяк не можемо та брати очки. Был настрой. Конечно, скажу, честно говоря, сложно было все-таки дорога 7 дорогать всем восьми. Плюс туда приехали там точно. Так, Конечно, не оправдание, но очень здорово первый. Там и 32 уже за счет где-то моральных волевых качеств, где-то психологии. Все-таки отстояли, выиграли очень важные трещины, которые, я думаю, нам очень в дальнейшем помогут. Только победа и будем настраивать очень сильно, потому что там судейство было, в куда-то сети, еще на их не симпатии. И это всегда прицепленно на полцепере, потому что мы каждый год уже на протяжении четвертого года, по-моему, они поставили в нашей группе, как мы всегда к этому с этим принципиально. Но я думаю, что мы здесь дадим приличный бой. С огромным уважением, потому что сопернику нельзя рассуждать, что они два раза проиграли по 3-0. Еще раз говорю, к любому сопернику надо с огромным уважением и вниманием относиться. И я уверен, что течка не так легко будет добыть. Так что я уверен, что ребята все просто понимают, что здесь хороший шанс выиграть. И Достойно, готовиться к следующей Огромное пожелание к болельщиков, потому что я, лично я от себя, близкие, мы играем, поверьте, не ради, ради каких-то там финансовых моментов, а ради болельщиков, а ради руководства, а ради людей, которые будут и поддерживают нас. Я надеюсь, что они со, со, со с пониманием и с огромным уважением к нам будут вас поддерживать. Есть не будет, я приду, они непростый игрок, и мы для них все время играем. И огромное за это спасибо.